Про методи впливу на аудиторію та способи взаємодії з нею важливо знати не тільки для того, щоб цим самим користуватися, безумовно, у благих цілях, але також і для того, щоб самим розпізнавати, коли щось подібне кимось застосовується вже до вас. Я поділюся з вами всім, що має на меті збільшити рівень впливу вашого мовлення. Це будуть риторичні прийоми, способи залучення у дію, активації уваги, створення інтерактивності та багато чого цікавого іншого. Але давайте все по порядку. І для початку розіб'ємо ораторський вплив на два основні періоди: до початку виступу і фактичної усної промови, і вже під час вашого виступу чи промови, коли ви розпочали фактично говорити. Почнемо з періоду до старту виступу. Увага! Всього за 7-20 секунд візуального контакту публіка вже сканує, прочитує оратора, чи цікавий, чи подобається, чи можна довіряти. Всього 7-20 секунд. І тут згадуємо також закон половинки або ж правило 50%. Коли ми задаємо своїм тілом та думками трансляцію першої половини вигідного нам образу, впевненого, спокійного, доброзичливого спікера. Ну а вже другу половину цього образу люди домалюють самостійно. Як казав колись мій наставник Самуїл Михайлович, коли голодні вовки бачать невпевненого оленя, який часто кліпає очима, то вони без сумніву кинуться на нього. А коли олень риє копитом і впевнено дивиться у вічі супротивника, то, скоріш за все, вовки відступлять. Тому важливо хоча б на початку створити видимість безстрашності та впевненості, тобто першу половину образу. А вже через деякий час стане вже легше, проте правильне враження вами вже буде створено. Але при цьому також не потрібно вдаватися до якихось крайнощів, коли манера рухів, мовлення невиправдано різка, гучна і якась навіть зухвала буває таке від стресу. Це буде лише дратувати, відштовхувати людей. Тут згадайте, що ми вивчали раніше про поставу, жести, вираз обличчя і позу в цілому.
I'm Gatsby.
Також ще до початку вашої промови люди відчувають так зване метаповідомлення, яке ви транслюєте. Метаповідомлення, воно завжди потрійне – про себе, про людей, про матеріал. Що ви насправді думаєте про себе, коли ви виходите у простір спілкування з людьми? Які ваші думки про себе в цей час? Внутрішньо абсолютно переконано кажіть собі, що ви прекрасні, ви впевнені, гідні загальної уваги та поваги людей до вас. Друге метаповідомлення, що ви насправді думаєте про людей вже.
Полюбіть свою публіку, щиро бажайте їй щастя та добра, поважайте людей, будьте уважними до них. От тільки ніякої фальші, бо вас швидко викриють і тоді дороги назад вже не буде. Лестощі і взагалі якесь підлабузництво – це завжди обертається для нас неприємностями. І третє метаповідомлення про матеріал. Думайте і говоріть про те, що розказуєте, доповідаєте, презентуєте, як про щось важливе, цінне. Підхід з позиції, що цим справді варто поділитися. Про це обов'язково потрібно розповісти. І всі вам будуть дуже вдячні за корисну інформацію. Це як в історії про гарні продажі. Ви будете дуже добре продавати все те, що, по-перше, ви самі любите, що вам дуже подобається, по-друге, якщо ви розбираєтеся в цьому. І, по-третє, ви внутрішньо згодні з заявленою на це ціною. Щодо метаповідомлень, то коли по всіх трьох напрямках метаповідомлення будуть плюсики, тоді можна розраховувати на найбільшу ефективність та впливовість ваших мовних вчинків. Ну а далі той самий період впливу, коли ми вже відкрили рота. І тут часто все починається з презентації себе. Доброго дня, мене звуть так-то, я займаюся тим-то, працюю там-то і так далі. Тут треба додати, щоб справити вигідне враження, потрібно говорити трохи більш піднесено, з деяким навіть зростанням емоційності, і слідкувати, щоб до фіналу початкових фраз представлення себе не здуватися як в емоційному, так і в голосовому аспектах. Вправи для розвитку дихання та голосу ми вивчали у розділі «Секрети прибуткового голосу та техніки впливового мовлення». А ще контролюйте, щоб чітко та розбірливо в повному обсязі звучали ваше ім'я,
The name's Bond. James Bond.
компанії, проекту або продукту, про які ви ведете мову. Друзі, вже в наступному уроці ви дізнаєтеся, як із такими параметрами голосу, як гучність, тональність і швидкість, можна робити інші цікаві, впливові та навіть ефектні мовленеві вчинки.